Вот. Друзья, вся слава Господу. Он, він достойний, Он самый лучший, Він найкращий, Він самый сладкий, Он самый чудесный, Он самый сильный. Он достоин восхищения, похвалы, преклонения, умолкания. Он достоин восторгов, Он достоин восклицаний, Он достоин танцев, Он достоин ходатайства, Он достоин, это место, где Он обитает, это место, где Его хвалят и превозносят, это место, где Его любят, и Он любит быть со своим народом, со своими детьми. И я благодарен всем командам, которые участвовали. Вчера было шесть сессий. С одной стороны, меньше несколько, чем в прошлые разы, но с другой стороны, у нас была новая команда, Церковь Благодать. Впервые баптистская команда служила у нас. Это было круто вообще, круто, супер вообще было, классно, они молодцы. Вот, вчера э, наша церковь начала эту э, хвалу, это было круто, классно. И Бог касался, я имею свідчення, любовью, а именно Отец приходил к сердцам людей, вот, были, были свидетельства. И на третьей сессии мы текли, вот, Виктория вела, это было буквально послание сердца Отца, это было послание, прикосновение, благословение Отца, это очень классно было. Супер, и общались, были словознания и исцеления, о них скажет Гриша.
Дякую, Олег. Вчора ми практикували словознання і зцілення. І було декілька людей, які, які, які зцілились. Правда, вони не прийшли, висипаються, напевно. Но, но є зафіксовано, що там у, у, у хлопця був палець боліло, і за нього молилися. Да, ушиб був, і він пройшов. Я його знаю, він на молодіжку ходить, тому він брехати не буде. Плюс там коліно було, боліло, і я питав людину, людина каже, що є великі зміни.
<laughs> У меня шея болела два тижня. И, в общем, вчера прошла после молитвы, слава Богу.
Да, слава Богу.
Итак, слова знания. Господь дышит, э, Господь живет там, где хвалят Его, дышит, касается, двигается, исцеляет, освобождает, э, творит чудеса, э, дает финансовые прорывы, исцеляет сердца, делает все, что Он хочет, там, где хвалят Его.
У меня было такое слово, и я видела видение бурю, яка надвигалася на Україну і яка бушувала на Україні. І я бачила лодку, в якої знаходилися ми всі, як учні його. І спочатку, що було, що ми всі дуже мали страх перед цим, що буде. І е, ми кликали до Бога, ми не переставали кликати до Бога. І Господь, е, Він прийшов до учнів по хвилям. І тепер Господь іде до нас, по всім, до нас, щоб нам допомогти по хвилям. І ще таке, що Господь обітає на горах, і що Господь е, високого духа, що Україна високого духа, що це треба мати високий дух, щоби стояти перед е, обличчям смерті і казати «Слава Україні!», знати, що ти через десять хвилин е, тебе розстріляють. Це говорить про те, що наш народ і що Бог нас так бачить, як людей високого духу, що наша хвала, вона піднімає дух і піднімає руки тим бійцям. Коли ми хвалимо Бога, происходить робота в духовному світі, і ця робота піднімає дух нашим е, бійцям. І таке ще було, що е, ще трошки, ще трошки, і Господь прийде, не умедлить, а праведний буде вірою жити. А той, хто поколеблеться, до того не благоволить Божа душа. Але ми не ті, хто колеблемося, ми стоїмо твердо в вірі, славимо Господа. І було таке, що співайте мені радісних і переможних пісень.
Доброго дня, церква. Гріша казав за зцілення. І вчора я прийшла на це на самого початку на служіння хвали з симптомами грипу, з ломотою в тілі. Але так як ми довго готувалися, я не могла підвести свою команду, собралась і прийшла. Ось, і е, я не виходила до Гріші молитися, за мене помолилася сестра Наталка. І е, насправді я до самого вечора поклонялася, і вже з командою Олега, коли ми служили, я так пропотіла. Ну, слава Богу, сьогодні я вообще без, без всяких симптомів. Ще й вчора картинку намалювала. Так що Господь рухається дуже сильно і мощно серед нас, які хвалять, які, незважаючи ні на що, ідуть до Нього в Його присутність. Алілуя!
Ну і на завершення. Ага, Галя, добре.
Добрий день вам всім. Ви знаєте, я спочатку думала сказати свідчення, потім думаю, все, я скажу пізніше. Але сьогодні так почула в дусі, що ти обов'язково повинна сказати. Я дуже люблю е, просла... хвалу, чекаю завжди її з таким натхненням, з таким, з такою радістю. І теж так, точно так же вчора я зібралася, виходжу з дому і по дорозі промолилася ще дев'яностим псалмом, до, додатково до того, що вдома. Підходжу до отут е, біля самих сходинок, і мені, я багатьом вашим вам посилала вже Слово Боже, де сто тридцять восьмий псалом, де написано: Господь оточує мене кругом і руку свою поклав на твою голову. Да. Два рази повторила, зайшла я в зал, дивлюся біля, біля дверей е, мішок з сміттям. Я приготувала п'ятницю, положила сумку, вертаюся. Господь мені каже, залиш. Ні, я лишила сумку, я беру цей мішок, іду вниз, щоб ви знали, я ж не перший раз в будинку художника. Пішла зовсім другий, перший коридор, де темно все, доходжу я, от, да, доходжу я до кінця майже, і ногу ставлю, пустота. Коротше, я падаю настільки, що і рукою, і коліном, і плечем. Мені, знаєте, ні страху, нічого не було, а просто було дивно, як це могло так статися. Я піднялася, видно, в тому, в такому, я не знаю, якому стані, зайшла в зал і зразу кажу: Наталка, молися за мене, тому що я дуже сильно впала. Вона помолилася, ну, потім, звичайно, почало ще боліти. Да. Потім помолився за мене Олег, але я вам кажу, я була до кінця прославлення в такому, дійсно, в такому, з таким натхненням, з такою радістю. Додому прийшла, думаю, дивіться, хоч синяки є, ні одного синяка, нічого, нічого немає. А це камінь, це бетон, розумієте, що це є. Так що слава Господу. Але я вам скажу, що потрібно бути послушним Господу завжди.
Доброго ранку, церква. Я хочу просто сказати, що коли ми славимо Господа в єдності, то туди небеса відкриваються, і туди слава Божа сходить, і Він робить чудеса. І це не по нашим молитвам, це Господь прославлявся в нас і через нас вчора на цьому місці, тому що ми Його церква, ми Його тіло, і Його слава сходить. І в мене вчора було два таких бачення. Перше, коли ми почали славити Господа, дійсно небеса відкрились, навіть ангели так заглядали, і звідти йшла слава Божа, світло, і потім по бокам такі аж молнії йшли. Тобто небеса відкриваються, коли ми славимо Господа, коли ми в єдності, коли ми просто в любові, і це дуже велика сила. І цього хоче Господь, тому що тільки Він достойний слави. А друге, вже під кінець, вже в другій частині хвали поклоніння, в мене було бачення карта України.
І така хвиля, я так навіть подивилася, де це Чернівці знаходиться Одеса, тому що хвиля починалася знизу і накривала всю Укра-, всю Україну. І Господь сказав, що це хвиля пробудження. Але там, де от оця хвиля накривала, сходило сонце. І Господь сказав, я сонце правда. І воно накривало всю Україну. І тому Господь чекає наших сердець, нашої, м, того, щоб ми поклонялися Йому в дусі і істині, щоб Він прославлявся через кожного на-, з нас на кожному місці. І Йому тільки слава, вся слава, честь, хвала і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духу. Амінь.
Аминь. И э, я заканчиваю. Э, Галя, вибачте, потом еще напишем в чате еще э, церковном. Значит, э, вчера было глубокое ходатайство за Украину в конце, тех, кто был. Это э, я сегодня переслушивал, э, я не мог оторваться просто. Я полностью все полтора часа вот эту последнюю сессию я пере, переслушивал, ну, мы записывали. Вот, э, ходатайствовали, мы каялись за народ, за правителей, и, и это покаяние было принято. Галя свидетельствовала, что Украина прощена, крови Иисуса достатньо, она получила жертву Иисуса достатньо. Вот, мы ходатайствовали за Украину, это было классно. И в конце, вот то, что э, Лена говорила, мы пели победную песнь. Ну, «Небеса полны славы Твоей», да, и течет по Украине драгоценный елей. И мы танцевали здесь, это был э, танец перемоги, танец перемоги, и мы торжествовали и действительно радовались перед Богом. Поэтому, Господь, воздаем славу Тебе, вся честь Тебе, не глиняным горшкам, а Тебе вся честь. Отец, Ты лучше всех, Иисус, Ты найкращий, Дух Святой, Ты самый классный. Мы любимо Тебе і почитаємо Тебе.